Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Это чистой воды правда. К сожалению, подавляющее преимущество врага в артиллерии сохраняется. Оно было и в Лисичанске, оно сейчас в Бахмуте, на Славянско, на Славянском направлении, и в Авдеевке, и в Песках, и на целом ряде других направлений. Как оказалось, точное современное оружие — это хорошо, но у нас его пока мало. А у врага очень тяжело нашим бойцам, которые удерживают позиции, потому что арта врага просто доминирует, накрывает. Наши отвечают, у нас появились саушки, три топора, семь семь семь, есть хаймарсы, есть другие вещи, есть краб польский, очень интересная артиллерийская установка. Но пока этого недостаточно. Я понимаю, что на войне никогда ничего не бывает достаточно, всегда нужно больше. Но у врага пока по артиллерии большое преимущество. И если в столкновениях с живой силой наши бойцы, в том числе Легион Свобода, действительно их вышибают просто без вариантов, то потом, когда враг переходит к артобстрелам, мы отвечаем гораздо меньше, к сожалению. Это правда.
Кирило, але ми фактично ледь не кожного дня слідкуємо за тим, як Зе Се У завдають влучних ударів по складам з боєприпасами, по логістичних вузлах. Зараз, за моїми спостереженнями, цього більше на південному напрямку, але тим не менш на окупованих раніше територіях Донеччини і Луганщини це теж активно відбувається. І все одно у них не менше того заліза.
Да.
Це означає, що вони настільки багато накопичували за вісім років на окупованих територіях, чи вони якось встигають компенсувати те, що наші знищують? Тобто, який там процес?
Они, по-моему, они, по-моему, копили не восемь лет, они копили тридцать лет эти снаряды. Очень много осталось с советских времен, очень много накоплено. И да, то, что взрываются склады в той же Попасной, это здорово, но враг загоняет в Дебальцево из Таганрога, из Ростова ежедневно составами Б К, которые доставляют на передовую, на позиции. То есть они могут из колес грузить, и пока мы не перережем э, железную дорогу с Иловайском из Дебальцева, которая э, сейчас является важнейшими железнодорожными узлами противника, он будет гнать Б К с территории России. У них действительно сумасшедшие запасы. Насколько их хватит, я не знаю, но такое чувство, что у них очень много припасено снарядов.
Ситуація дуже загрозлива. Нам її треба дуже серйозно сприймати. Ви знаєте, що в Енергоатомі створений кризовий центр, який відслідковує цю ситуацію. Є контакт з певним, з тими, з тими керівниками і з тим персоналом, який перебуває фактично в заручниках на станції. Вже можна про певний такий негативний досвід говорити. Якщо представники Росатому, які знаходяться в, в певній кількості, там до двадцяти осіб на станції, якщо вони покидають станцію, треба чекати якихось надзвичайних подій. І, власне, от за цим принципом можна зробити передбачення, що якщо вони дев'ятнадцятого числа справді не з'являться на території станції, і якщо військовослужбовці Російської Федерації так само десь почнуть уникати ну, візуального контакту, це означає, що буде справді якась спроба здійснити якусь, ну, негативну акцію, яка може незрозумілі мати наслідки. Наслідки, які наслідки це може мати? Ну, це в першу чергу зрозуміло, якщо станція буде повністю відключена від мережі, вона почне працювати на тих генераторах, які... Тобто атомна електростанція не може бути просто виключена, mm-hmm. як, як звичайний там, да, рубільник переключив і все. Тому що це безперервний процес створення цієї енергії, і цю енергію кудись треба використовувати. В, в разі, якщо вона нікуди не виходить за межі станції, може бути перегрів цієї самої станції, і може відбутися те, що відбулося свого часу на Фукусімі.
Я вам скажу так, от до прикладу, якась людина з оточення Путіна, уявімо собі, вийшла на американські спецслужби, на Центральне розвідувальне управління. Мені складно уявити, щоб наразі при цій ситуації, при цій обстановці, яка є в Російській Федерації всередині, особливо в оточенні Путіна, щоб це залишилося непоміченим. Але, до прикладу, цей контакт відбувся. Цей контакт відбувся, люди обмінялися якимись думками. Скоріш за все, це людина є інформатором, якщо це дійсно правда, американців. Скоріш за все, росіяни будуть її відслідковувати. Скоріш за все, він дійсно, або вона, я думаю, він боялися щодо того, щодо безпеки власної сім'ї. Але це не означає насправді, що російський режим дійсно хоче, як і оточення Путіна загалом, дійсно хоче щось змінювати і домовлятися з Україною. Це можуть бути якісь тактичні речі, проте, мовляв, давайте там домовимося про якусь там паузу, ми краще підготуємося до чергового нападу на Україну, а потім вже будемо е, вирішувати все далі в більш жорстких умовах. Я думаю, що це так якось відбувається. Мені здається, що вся ця інформаційна історія а, є доволі, а, скажімо так, є доволі е, непростою. Вона з'явилася не просто так. І мені здається, що це більш за всього гра Російської Федерації, аніж щось, що є насправді. Я взагалі не розумію, на що зараз Росії, на що зараз Путіну а, вести якісь перемовини або його оточенню. В Росії наразі Є складна економічна ситуація. У світі взагалі є економічна криза. Росія конвертує гроші в армію, мілітаризує економіку, є відповідні законопроекти, є відповідні вже закони, працює військово-промисловий комплекс, все працює на війну, і гроші відмиваються через війну. Дуже багато людей, які раніше були на високих посадах, або були отруєні, або були вбиті, або були вигнані. Путін абсолютно онулив е, взагалі середовище російське, яке могло хоча б щось сказати, вийшовши на вулиці. Всі поїхали, ті, хто міг вийти на вулиці. Тому я насправді не уявляю, щоби дійсно хтось в оточенні Путіна виходив би, і це було би так масово. І ще одна історія. Розумієте, в більшості свої яструби, які є довкола Путіна, Патрушев, Медведєв,
Шойгу.
представники і глави російських спецслужб, вони всі виступають за те, щоб війна продовжувалася. Тому що вони на цьому заробляють. Це ж очевидні речі. Тому я не вбачаю, знаєте, можливо, олігархи якісь виходять, тому що їм не хотілося б втрачати статки. Можливо, виходять люди із фінансової системи Російської Федерації, які дуже добре розуміють, що насправді відбувається, і у яких теж є, скажімо так, активи на території Штатів, на території європейських держав, де родини навчаються у них, де родини живуть. Але це знову ж таки не є таким явищем, що, от, мовляв, оточення Путіна вийшло і щось намагається зробити. Ні, наразі це така собі історія, як постійний рак Путіна. Знаєте, от те, що постійно щось говорять, у Путіна рак той, у Путіна рак сей, він скоро помре, і щось він ніяк не помирає. Мені здається, насправді, що це така сама історія. Мовляв, давайте ми це закинемо, хай вони пожують, можливо, пом'якшать щось, можливо, захочуть якихось нових переговорів, які би нам були вигідні. Я не думаю, що Росія е, хоче перемовин таких, які би принесли мир. От що може дійсно наразі хотіти Росія? Хоча мені складно взагалі уявити собі, що Путін, який, ну, дуже ризикує, тому що, вірогідніше за все, буде міжнародна кримінальна справа, буде суд, вірогідніше за все, проти його оточення, яке підписалося кров'ю під час того засідання сумнозвісного перед початком повномасштабного вторгнення, ви пам'ятаєте, да, коли там всі відповідали перед Путіним. Всі ці люди підписалися кров'ю, і я не уявляю собі, на що їм зараз щось робити.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.